Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Сьогодні у нас Донецька область, місто Селідове. Селідове, Донецька область. Що чекати в травні двадцять четвертого року? Так, що чекати від рашистів Селідове? Покажіть. Ну, буде наступ на цій території, агресія, війна, військові дії. Все дуже погано. десять мечів – це повний крах. Це може бути і окупація, і може бути, ну, дуже нехороші наслідки для міста. Руйнування і агресія. Ось. Перекриваю, заперечую. Зараз знайду всі карти, що мені треба. І будемо повертати негатив ворогу. Все, що вони роблять для України, повертаємо на голови ворогу. Всі бомби, ракети, снаряди, міни, дрони ворожі, всі на їх голову хай летить. Все, що вони зле лихе нам роблять, хай повертається їм на їхні голови. Та буде так. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Селідова Донецької області. Прошу відвернути біду, прошу Божого захисту. Все зле, лихе, негативне, хай на голову ворогу повертається. Хто з мечем прийшов, від меча хай загине. Та буде так. Так буде. Вищі сили, будь ласка, приберіть всі перешкоди на шляхах Озброєних сил України на знищення ворога, щоб ворога було вибито з нашої території і щоб якмога швидше скінчилась війна. То буде так і так буде. Так, далі дивимось. Мирноград. Донецька область, Мирноград. Місто Мирноград. Що чекає Мирноград? Травень двадцять четвертого року. Скажіть, покажіть Мирноград. Ну, тут е, також, але трошки не так, не така гостра ситуація, але також військові дії, війна на цій території. Е, сила, буде застосована сила. Радять людям від'їжджати, залиште цю територію, бережіть своє життя. Кожен вирішує сам за себе. Хтось залишиться, хтось поїде, але війна йде на цю територію. Військові дії йдуть і ви під загрозою. Також небезпечна агресія йде. Заперечую негатив. Карти радять тікати.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для Мирнограда Донецької області. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Прошу відкрити всі шляхи, шляхи Збройним силам України на звільнення цих територій від рашистів, на знищення ворога. Все зле, лихе, що ворог діє на наших територіях, на українських, поверніть, поверніть, будь ласка, ворогу на його голови. По Верховному суду, та буде так і так буде. Далі. Добропілля Донецької області. Добропілля. Що чекає? Місто Добропілля Донецької області в травні двадцять четвертого року. Що чекає? Травень. Добропілля. Буде якийсь вибір, е, іти цим шляхом чи, чи іншим у ворога, і виберуть цей шлях через Добропілля, і це десять мечів, це повний крах. Крах, падіння і знову військові дії. Дивіться, ось тут ворог дуже підготовлений, і нам на той час, коли вже будуть військові дії поблизу Добропілля, то вже і у нас будуть якісь ресурси такі, що ми можемо дати відсіч, і будуть з цього, з цієї точки ворога будуть гнати. Треба перекривати негатив, щоб не було жертв, щоб не було руйнування. Таке можливо. Перекриваю вищі сили. Прошу відвести біду від міста Добропілля Донецької області. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам України на звільнення території від рашистів українських, щоб ворога було вибито з території України, щоб припинились військові дії. Прошу захисту для Добропілля, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв по Верховному суду. Та буде так і так буде. По волі вищих сил буде так. Костянтинівка. Місто Костянтинівка. Скажіть, покажіть, що чекає в травні двадцять четвертого року. Чи буде окупація? Скажіть, покажіть. Костянтинівка. Це наші військові. Саме дуже добра оборона. Шляхи відкриті. Небезпека, що можуть бути обстріли, руйнування, обстріли. Так, окупацію. Я не бачу окупацію. Це наші військові, що захищають дуже добре. Ворог буде намагатися зайти. Будуть бої.
Доля повертається в яку сторону. Все буде, все буде, ну, так, як ви хочете. Я не бачу цієї окупації. Але є щось таємне скрите. І що? Вибір. Тобто вищі сили будуть дивитися на вибір людей, загальні маси людей, що вони обирають, як вони себе поводять. Тобто будуть дивитися, от все буде по, по волі вищих сил, як вам, як вам треба з точки зору карми. Так. П'ять кубків вийшло, що це буде все побито, потрощено, зруйновано. Це погано. Ну да, це виходить руйнування. І це залежить від вибору людей. Тобто є люди, які будуть зраджувати, які будуть давати якісь наводки, здавати позиції. І це як розплата. Це покарання буде таке, що буде руйну... розруйновано багато, багато руйнувань. Заперечую, це Костянтинівка. Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Костянтинівка Донецької області. Прошу відвести біду, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Прошу ворога іншими шляхами пустити, щоб ворог відступив, щоб залишив територію України ворог по Верховному суду, по волі вищих сил, та буде так і так буде. Прошу не допустити руйнувань, не допустити жертв, відвести ворога якмога далі на російську територію, хай ворог іде, хай відступає. По Верховному суду, та буде так і так буде. Божого захисту прошу для Костянтинівки. Так, давайте подивимося ще Часів Яр. Вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть Часів Яр. Яка ситуація там в травні? Крах, все розбито, потрощено, дуже погано. Військові наші ведуть військові дії, буде перемога. Відіб'ють, ворога відіб'ють з цих територій. Добре. Українськ Донецької області, місто Українськ Донецької області, що чекати в травні двадцять четвертого року? Скажіть, покажіть. Українськ. Зміниться ситуація, змінюють, змінюють ситуацію люди, які зраджують, зрадники. Є зрадники. Так.
Відчиняють, як відчиняють ворота, відчиняють двері ворогу. Ой, війна йде, буде захист, будуть відбивати всі напади ворожі. Відкритий шлях на агресію, на небезпеку, можливі руйнування, руйнування будуть. Агресія, війна, ніщита, дурень іде, склад... робить дуже важке життя. Дурень – це військові російські, що вони прийдуть і будуть робити дуже нехороші речі. Це гньот, карта гньот, що буде дуже важко в місті. І карти радять, у кого є така можливість, тікайте. Тікайте з міста. Саме головне – це життя. І вашому життю загрожує небезпека. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Українськ, Донецької області. Прошу відвести біду, щоб ворог не зайшов в місто, щоб не було окупації, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань. Весь негатив прошу повернути ворогу на його голову, по Верховному суду. Та буде так і так буде. Боже захисту прошу для Українська, для всіх його мешканців. Буде так. Дивіться, це Донецька область, всі-всі містечка, ті, що прифронтова територія, я так розумію. Покиньте на час військових дій цю територію, покиньте. Ситуація дуже небезпечна. І ворог може зайти в ваші міста. Давайте ще раз загалом подивимось. Донецька область, Селідово, Мирноград, Добропілля, Костянтинівка, Українськ, Покровськ. Скажіть, покажіть, що чекає цю територію, чи зайде ворог на ці території, чи буде окупація? Це наші. Загроза така є. Будуть руйнування, сто відсотків будуть руйнування на цих територіях. Так, руйнує ворог, буде, робить е, дуже складну ситуацію для мирного населення. Будуть руйнування. Ворог руйнує щасливе життя. Тобто їх бісить, що ви такі там всі щасливі і класні е, були, поки вони не приперлись. Буде руйнувати. Вийшла карта смерть, що смерть іде, смерть іде, що будуть жертви. Краще залишити цю територію на деякий час. Перемога буде, але пізніше. Зараз закритий шлях на мир. Є вибір, у ворога є вибір, але вони будуть, в них є наказ. В них є наказ, і вони будуть йти вперед. Їм дуже треба ця перемога, йти на якмога більше всю Донецьку область захватити.
Це треба перекривати. Ситуація дуже небезпечна, страшна ситуація. Краще ева-, ева-, ну, евакуацію робити треба, краще виїхати звідти на деякий час, поки там все не втихомириться. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Покровська, Селідова, Мирнограда, Добропілля, Костянтинівки, Українська, всіх інших містечок, які знаходяться біля лінії фронту у Донецькій області. Прошу захисту і допомоги. Прошу відвести біду, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам України на знищення ворога, і щоб ворога вибили з цієї території, щоб Донецька область була звільнена від рашистів. По Верховному суду та буде так і так буде. Перешкод більше нема, буде так. Таке вийшло відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі. Ще забула одне містечко Нью Йорк Донецької області. Що чекає місто Нью Йорк Донецької області в травні двадцять четвертого року? Чи буде окупація? Скажіть, покажіть. Нью Йорк. Можлива окупація. Там будуть запеклі бої, військові дії, можлива окупація. Зміна долі. Не, куди? Те саме, що військові дії, ніщита, дуже зубожіле населення. Ворог буде намагатись, намагатись стерти місто з лиця землі, зруйнувати там все. Дурень іде, несе руйнування собі і оточуючим. І нема, будинків нема. Гньот. Можлива окупація. Потім, потім буде звільнено. Полон, можливий полон, роздор, руйнування. Ворог дуже сильно підготовлений, і вони мають ресурс, щоб ці військові дії вести, і щоб там не розказували, що в них якісь там проблеми, немає в них ніяких проблем, вони йдуть вперед і мають на це кошти і ресурс. Вищі сили, духи роду, янголи, охоронці, прошу захисту для міста Нью Йорк, Донецької області, щоб не було руйнувань, щоб не було е, жертв, щоб не було окупації. Прошу відвести біду. Божого захисту прошу для міста Нью-Йорка, Донецької області. Прошу відкрити всі шляхи Збройним силам України, щоб вибити ворога з цих територій з Донецької області, щоб ворог відійшов, І щоб якмога швидше скінчилась війна, щоб не було, було жертв і руйнувань. Прошу миру для України. По Верховному суду буде так, по волі вищих сил буде так і так буде. Ситуація дуже небезпечна, дуже погана. Давайте ще раз Нью Йорк, Донецька область, що чекає в травні двадцять четвертого року Нью Йорк. Ну, це окупація виходить. Плен. Наступ. Наступ і плен. Погано. Ще раз перекрию. Перекриваю. Перекриваю вищі сили. Прошу захисту для міста Нью Йорк Донецької області. Прошу відвести біду, щоб не було окупації, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. По Верховному суду то буде так і так буде. Перешкод більше нема для Збройних сил України на звільнення територій Донецької області від рашистів. Та буде так. Дякую всім за увагу.